І так, зараз моє саме любиме відео для самих лінивих. Ну от просто як тратити нуль часу в своєму житті, ну тупо нуль, нічого не робити нового і розвиватися, рости над собою, ставати кращою особистістю. Коротше, от для лентюхів, от додивіться це відео, от я єдине, що вас прошу, бо це, ну, лайфхак з лайфхаків, після якого, ну, все змінюється, і при тому нічого не треба робити. От повністю таке ж саме, як у вас було життя, воно у вас лишається, тільки воно зміниться. Що ви можете з тим зробити і на що воно? І дивіться, раніше в мене була така, ну, негативна штука, якщо так можна сказати. Коли я на себе дивився в зеркало вдома, я не розумів одної такої речі. Ну, тобто, чому я? Чому от інші люди нормальні, ну от, а я іменно от такий? Ну, типу, за що мені так, ну, не повезло? І оці от моменти, я пам'ятаю, коли дивився на себе в зеркало, це, ну, шляпа. Типа, ну, чо в рулетку так не виграв, от, так от воно виглядало. Тобто, то, що я себе не любив, це такий, ну, мізер, я не знаю, як це все пояснити, це просто була печальна печаль. Тобто, це якась така штука, ну, яка повністю нестандартна, і ти цього не можеш пояснити, звідки воно взялось, чому воно було, от звідки і що, ну, але воно було. От така от шляпа була. У вас там це може бути любе. Там страх, незадоволеність своїми, не знаю, там тілом, фізіономія, блін, сім'я не то, не знаю, там місце проживання не таке, мало грошей, депресія. Тобто дві людини в одинакових умовах, тобто повністю одинакові, в них все одинаково посадити, в одного буде жопа, а в другого буде все чітко, при одинакових умовах. Тобто все, що є, це все в голові. Тобто ми вибираємо варіант, як реагувати на ту ситуацію, яка в нас є. І враховуючи одне і те ж саме, ми можемо дивитися, ну, тобто як медаль має дві сторони, і це, тобто та ж сама медаль, але тільки одного все стрімно, а в другого буде, ну, нормально, ну, терпімо. Тобто як же ж оце все змінити, просто прийняти вибір, щоб це змінилося. Ну, наприклад, хто хоче. Якщо ви додивитесь і зараз зрозумієте, що це так, і після того у вашому житті будуть якісь негативні моменти, то чого ви, наприклад, не хочете, але воно є. Ви будете розуміти, що воно є тільки по одній причині, бо ви дозволяєте цьому бути. Тобто ви несете відповідальність за те, що оце негативне є в вашому житті. Не хтось інший, а іменно ви. Ви прийняли рішення, щоб воно так було і це не змінювалося. І так, що робити і як рости над собою, щоб все змінилось і при тому ні черта не робити. Ну от халява. Кожного дня кожен з вас приходив в душ. Що я робив? Я півроку про себе казав, я красавчик. От, тобто з того моменту, коли мені надоїло дивитися на себе в зеркало і відчувати, що я стрьомний, ну от реально дивився, ну от, блін, ну мені було взагалі некомфортно. Я півроку в душі казав про себе, я красавчик. Через півроку я дивлюсь в зеркало і я офігел.
Ну, тобто до того не було ніяких змін, не було змін, а потім тако тиш. Я таки дивлюсь, думаю, йоп твою, то ж я класний. Так можна забрати любу фігню, яка вам не подобається в вашому житті. Ну, крім ожиріння і нічого того не міняти, ожиріння так не той, не працює. Коротше, якщо ви маєте щось далі негативне і це не змінюєте після цього відео, то признайте собі, що вам ця негативна штука подобається, і в той момент, коли ви це признаєте, воно вам надоїсть, ви це заберете.